Всім привіт! З вами Олег. Минулий Промпульс був місяць тому, тож ви за мною знов не скучили. Але я все одно представляю вам п'ятий Промпульс 24-го року. Сьогодні розповім вам про оплатити частинами на Prom, новини еквайрингу, мітки для товарів при імпорті UML та XML, оновлену сторінку з деталями замовлення у додатку для iOS та інше. Чи купували ви хоч раз щось в розсрочку з розбивкою на декілька платежів? Впевнений, що так. Бо можна купити зараз те, що хочеш, а заплатити пізніше не одну велику суму, а декілька менших. Можливість оплатити частинами збільшує кількість та вартість замовлень. І скоро ми запустимо оплатити частинами на Prom. Розповідаємо заздалегідь, щоб ви були готові підключити цей спосіб оплати, як тільки він з'явиться. Оплатити частинами на Prom – це спосіб оплати замовлень, що дозволяє покупцю розділити вартість покупки на кілька платежів, використовуючи свій кредитний ліміт у банку. Якщо ви одразу захотіли перемотати на наступну новину, бо уявили, як підписувати угоди з банками, то зупиніться. Вам, продавцям, не треба буде додатково налаштовувати доступні банки та підписувати з ними договори. Тому що для оплатити частинами на Prom будуть доступні всі найпопулярніші банки України. Їх картки є у більшості покупців: Приватбанк, Монобанк, Ізібанк та інші. От як це працюватиме. Продавець підключає оплатити частинами на Prom. Для цього потрібно мати підключений розрахунковий рахунок та договір з RozetkaPay. Продавець вибирає кількість платежів та визначає групи товарів, які можна купувати з оплатити частинами на Prom. Покупець під час оформлення замовлення вибирає банк, кількість платежів, але не більше, ніж ви вказали у налаштуваннях, та підтверджує покупку в додатку банка. Покупець сплачує перший платіж. Всі наступні платежі відбуваються між покупцем та його банком. Продавець після підтвердження замовлення зі сторони банку покупця отримує нове замовлення зі статусом «Оплачене», після чого відправляє товар покупцю. На наступний день, після того як покупець забере посилку, продавець отримує повну оплату за замовлення з врахуванням комісії за оплатити частинами на Prom. Важливо, еквайринг вже включено в комісію за оплатити частинами на Prom. Комісія сплачується одноразово і залежить від кількості платежів.
Наприклад, для трьох платежів це 3,2% від суми замовлення. Вам нічого не треба рахувати самим. Вся інформація буде на сторінці замовлення. Таким чином, оплатити частинами на промі покупець зможе без комісії, тобто безкоштовно, що збільшить кількість замовлень. Комісію ж сплачуєте ви, кількість можливих платежів налаштовуєте ви і більше замовлень отримаєте ви. І звісно ж, ми будемо компенсувати доставку за незабрані на пошті замовлення, а скасовані неоплачені замовлення чи замовлення дублі не будуть впливати на ваш рейтинг. Поки що ми тестуємо оплатити частинами на Prom разом з продавцями. І як тільки все буде готово, ми відправимо всім сповіщення. З 1 липня комісія за еквайринг становитиме 1%. Це найнижчий відсоток на ринку. Комісія за еквайринг буде зніматися з суми за замовлення. Тобто виплата на рахунок буде надходити вже з врахуванням комісії. Якщо ви хочете без проблем отримувати оплати за замовлення, при цьому платити лише 1% за еквайринг, саме час підписати договір з RozetkaPay. Тим більш процес реєстрації став простішим, адже зараз, щоб підписати договір, достатньо паспорт та ІПН. Це все. Звісно, якщо фінансовий моніторинг не зробить запит на якісь інші документи, але це буває дуже рідко. Нагадаю, що ви одразу можете працювати з розрахунковим рахунком в промоплаті, поки договір підписують. Але в такому випадку будуть діяти обмеження по сумі до 50 тисяч гривень. Посилання на реєстрацію в RozetkaPay в описі до відео. Ми оновили дизайн сторінки деталей замовлення у додатку на iOS. Вона стала більш структурованою, тому працювати з нею буде зручніше. Тепер скопіювати інформацію з замовлення можна буде довгим натисканням. Наприклад, щоб скопіювати номер накладної, просто затисніть це поле і потримайте. Також змінилася взаємодія з товарами у замовленні. Якщо натиснути на назву, відкриється сторінка товару у каталозі, а якщо натиснути на фото, відкриється редагування товару. Ще оновили екран додавання знижки, примітки та товарів у замовлення. Обов'язково перевірте, чи у вас найсвіжіша версія додатку. Ми додали можливість вказати мітки для товарів при імпорті XML та UML. Тепер ви можете помічати товари з різних посилань.
Що важливо знати? Можна вказати до двох міток. Вони проставляться для всіх товарів, що є за посиланням. Якщо зберегти налаштування, то наступного разу ці мітки будуть стояти за замовчуванням, але їх можна буде видалити. Якщо при повторному імпорті не вказати цю саму мітку, то вона буде видалена з усіх товарів за посиланням. Якщо у товарі вже є мітки, але ви додаєте нові, то старі видаляються і проставляються нові. Налаштування можна зберегти, і тоді при наступному імпорті мітка буде вказана за замовчуванням, але її можна буде видалити. Справа Prom.ua – це медіа для інтернет-підприємців. Там ми пишемо про те, як асортимент інтернет-магазину впливає на конверсію та кількість замовлень. Даємо інструкцію, де знайти постачальників для інтернет-магазину. Розповідаємо, які товари гарно продаються в інтернеті. Ділимося чек-листом 10 неочевидних порушень, за які ваш сайт можуть забанити в Google Merchant Center. І так далі. Тож заходьте на Sprava Prom.ua кожного разу, коли вам захочеться зайти в TikTok. Але і про TikTok не забувайте, бо ж треба й відпочивати. Якщо ви більше любите не читати, а писати самі, то запрошуємо вас до найбільшої спільноти інтернет-підприємців України Prom.ua для підприємців. Там ви можете як допомогти колегам, так і самі запропонувати тему для обговорення. А також там багато розіграшів з дуже простими умовами. Приєднуйтесь! Ну і якщо ми вже на YouTube, то підписуйтесь на канал. Новини, інструкції, вебінари, премії і навіть шортс, якщо у вас зовсім немає часу. На цьому все. Па-па!